Мікрорайон Старе місто. Тут з 10 ранку другий день поспіль працівники міської лікарні ветеринарної медицини безкоштовно вакцинують домашніх котів та собак від сказу. На руках в Олександри кіт Маркіз. Після нього дівчина разом з татом Дмитром приносить 10-річну Лінду.
За головку тримай.
Все, тримайте обоє. Щас це недовго. От.
Давай, чуть-чуть.
Все.
А тепер черга 11-річної Боні.
Ми живемо в прибережній зоні біля лісу, тому є необхідність. У нас є їжаки бігають, білочки, лисиці трапляються. Та й треба було зробити.
Однорічну Аю привів Валерій. Каже, собака лякається, бо це її перша прогулянка і та на щеплення.
Вакцинація повинна бути завжди. Якщо я читаю, що на Бучми там собачка Алабай покусала 15 чоловік, то нащо, щоб моя собачка теж десь заразилася і померла, чи ще когось покусала.
Тим власникам, які мають ветеринарні паспорти, вносять відомості про щеплення. Але мати такий документ при собі не обов'язково, каже ветлікар Вадим Мельник.
Ми щеплюємо українська фірма «Рабістар». Рекомендується прививку давати з трьохмісячного віку. І це вона дається один раз на рік.
Це Стела, їй рік і 2 місяці, розповідає власниця Діана. Цуценям тварині робили щеплення, та вона його важко перенесла. Тому Діана боїться, аби й цього разу не було ускладнень. Вадим Мельник каже, цю вакцину тварини переносять добре, може бути тимчасова відмова від корму.
І місце введення ін'єкції може трішки як боліти, дискомфорт буде тварин.
За 3 години тут вакцинували 65 тварин, каже Мельник. Загалом за 2 тижні щеплення отримали майже 1500.
Найбільша активність була на Бучмі, що за день ми вакцинували по 200-250 котів, собак.
Кількість звернень з проханням провакцинувати домашню тварину, каже Мельник, зросла через те, що минулого тижня у Вінниці алабай вкусив або ослинив 19 осіб, з них шестеро дітей. Їм одразу почали робити щеплення антирабічною вакциною та колоти імуноглобулін, розповів телефоном керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
І дорослі, і діти нормально переносять вакцинацію. Але єдине, що ми маємо розуміти, що цей процес ще не закінчився, він ще буде тривати кілька тижнів. Ознак захворювання ніяких немає у дітей і дорослих. Специфічного лікування цього захворювання немає. Тобто єдине, чим можна допомогти людині, це своєчасна вакцинація.
Далі зробити безкоштовні щеплення від сказу домашнім тваринам планують в усіх районах міста, прилеглих до лісових масивів, розповів Суспільному ветеринарний лікар Вадим Мельник. 13 квітня на площі Шкільній, 18-20 в мікрорайоні Тяжилів. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.